На вашу особу.
Доброго дня, прошу сідати.
А, добре. Дякую.
Так, судове засідання оголошується відкритим, продовжується розгляд скарги Кібальника Володимира Павловича на постанову слідчого суддя Золотоніського П П Н П в Черкаській області від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого про закриття кримінального провадження номер сто двадцять двадцять п'ять двісті п'ятдесят тридцять сім чотири нуль п'ятсот два від восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України. У судове засідання прибув, будь ласка, називайте себе.
Кібальник Володимир Павлович, робоче місце адвоката, вулиця Героїв Майдану, село Заріччя Волин... <clears throat> Володимирського району Волинської області. Свідоцтво на право заняття адвокатської діяльності номер В Л тисяча чотириста. От, адвокат.
Угу, дякую, присідайте. Вашу особу встановлено, секретарем судового засідання документи ви надавали перед початком судового засідання. В минулому судовому засіданні брали в режимі відеоконференц-зв'язку шляхом під'єднання через електронний суд. Будь ласка, документи, що посвідчують особу, або наявні ордер свідоцтва, одна без підтверджуючих документів особи. Надайте, будь ласка. Дякую. Вашу особу встановлено, повноваження перевірено. Присідайте. Так, дана скарга слухається слідчим суддею Золотоніського міськрайонного суду Черкаської області Ватажок Сташинської за участю секретаря Шевченко. Ой, перепрошую, Біляченко Світлани Василівни. Відводи складу суду у вас є?
Відсутні, ваша честь.
Так, на адресу суду перед початком судового засідання було направлено матеріали кримінального провадження. І не прибув у нас слідчий і прокурор. А яка ваша думка щодо можливості проведення судового засідання за відсутності слідчого та прокурора?
Ваша честь, вважаю, що можливо провести судове засідання за відсутності слідчого та прокурора, оскільки, по-перше, вони вже другий раз не з'явилися в судове засідання, а тим паче суду надано матеріали кримінальної справи, з яких все буде зрозуміло. Тому прошу судове засідання провести у відсутність вказаних осіб.
Угу, дякую, присідайте. Додаткові клопотання у вас є?
Відсутні на даний час, ваша честь.
А, я бачу, ви здійснюєте відеозапис, так?
Так, ваша честь.
Так, ви бажаєте здійснювати відеозапис сьогоднішнього судового засідання?
Ваша честь, відеозапис здійснюється відповідно до частини шостої статті двадцять сьомої К П К України, а також пункту четвертого статті одинадцятої Закону України про судоустрій статус суддів, здійснюється на портативний відеопристрій, дозвіл на якого суду не потребується.
Угу. Угу. Угу.
Добре, дякую. У вас інші додаткові клопотання відсутні, так?
На даний час відсутні.
Мгм. Права відомі, зрозумілі, є необхідність роз'яснити вам.
Все відомо, все зрозуміло.
Будь ласка, коротко по суті зміст скарги.
Перепрошую, мені казала, щось таке.
Технічна перерва. Не робить?
Не казала, щось воно. Ні. Почався запис, ну щось, ну, то попереднього нема.
Попередньо нема.
Угу.
Світлана Василівна, давайте тоді е, с- підемо візьмемо інший зал судового засідання.
Ні, вже запис пішов, добре йде.
З якого моменту?
Ну, це як я сказала, почався запис.
С- Все спочатку?
Да, якщо можна.
Все спочатку, добре. У зв'язку з технічними несправностями системи відеозапису сьогодні ще раз судове засідання оголошується відкритим. Здійснюється розгляд скарги Кібальника Володимира Павловича на постанову слідчого С В Золотоніського П П Г П Черкаської області від тридцятого.
Ага. Пише проблеми з інтернетом.
Не робить інтернет?
Ага.
Переривається?
Ну, да, переривається постійно.
Інша зала.
Пише, в зв'язку з нестабільним з'єднанням з медіасервісом запис засідання поточний гвалт завершений. Не продовжує. Вик... Ну, відключається.
Мгм. Добре, тоді в судовому засіданні оголошується технічна перерва. Світлана Василівна, я вас попрошу, давайте перейдемо в інший зал.
Угу.
Можливо, це щось із цим залом.
Тепер знову включилось. Я не знаю. Якийсь, десь якийсь збій.
Ну, і щось якісь неполадки були. Добре.
Я завершую конференцію.
Да, ми просто в інший зал перейдемо, ви тоді мене закличете, коли там все налаштуєте.
Дивіться, обратіть внимание, хто це написав? Це дворник написав чи посудомойщиця? Хто бере на себе відповідальність на оце оголошення? Є ось пам'ятка. Дивіться, ось пам'ятка. Для представників ЗМІ та Г О є закон, який чітко всім каже, що треба не порушувати Конституцію, закони.
Так. Я тут можу сісти?
Да.
Да.
Прокурора ж немає.
А, це прокурорський, обвинителі. А, значить, дивіться, тут виділено, де прокурор сідає, а де.
Ні,
Везде
Ні?
ні, це я.
виділено.
Так.
Ну, в основному так люди.
Ага.
Особистого такого немає.
Хоча би по-правильному прокурору тут має сидіти.
Ні, ну я ж кажу.
До судді захисник сидить.
Ні, ну як захисник і під вартою лю- особа, то люди ж.
А, ну що тут клітка?
Да. Ну, людям спілкуватися спі- цей.
М.
Обвинувачений дивиться на адвоката.
Ну, я вам скажу свое мнение по поводу вашего суда. Косметический ремонт у вас хороший. Буває такі суди, що це йдеш і поли провалюються.
Ну, воно ж колишнє приміщення банку.
А, тут банк був.
Да, Агропромбанк радя- за радянських часів.
Дякую вам. М, То він його так і держав, ясненько.
Ну, а ми підтримуємо.
Да.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.